Імена багатьох з них можна побачити в експозиціях музею військово-морського флоту США у Вашингтоні. Цей музей висвітлює історію та досягнення американського флоту. Поміж чисельних експонатів унікальний батискаф «Трієст», у якому п'ятдесят років тому науковцям вдалося опуститися на дно Маріанської впадини у Тихому океані, яке є найглибшим місцем Світового океану. Продовжує Уляна Телюк.
Для Дональда Волша експозиція Музею військово-морських сил не лише свідчення славного минулого. Виставлений тут батискаф «Трієст» нагадує йому про підкорення морських глибин.
Our job was to maintain and operate the bathyscaphe.
Нашим завданням було керувати батискафом, а науковці у лабораторії планували проекти і вибирали апаратуру для проведення вимірів та відбору проб в океані.
Scientists at the Navy lab would decide what kind of research projects we have and what kind of equipment we put on it to make measurements and sampling under the sea.
п'ятдесят років тому Дональд Волш, тоді ще молодий лейтенант флоту, був другим капітаном Трієсти, коли капсула досягла рекордної глибини у Тихому океані – майже одинадцяти тисяч метрів.
What better demonstration of safety of this platform than to go to the deepest place in the ocean and come back and uh, it's virtually intact and in working order.
Що може краще продемонструвати безпечність цього апарату, ніж повернення з найглибшого місця майже зовсім неушкодженим?
Палуба, рейки і рубки Трієсти роблять батискаф схожим на підводний човен, який водночас є плавучим і гнучким.
Basically, it is an underwater balloon. You've got two parts to it.
Фактично, це підводна повітряна кулька, складається з двох частин.
You've got the balloon here, which is this long cylindrical object, and that's filled with a lighter than water substance, which is aviation gasoline.
Тут є кулька, довгий циліндричний об'єкт, який наповнений легшою від води рідиною, авіаційним пальним, завдяки чому він втримується на воді, а під низом у вас кабіна для переляканих людей.
Oil floats on water. So you get, you get buoyancy or lift. And then beneath the balloon, like the balloon up in the air, you have a cabin for the fragile humans.
У кабіні достатньо місця для двох пілотів. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році разом з Волшем апаратом керував швейцарський науковець Жак Піккард, батько якого Август Піккард сконструював батискаф. Перших дев'ять з половиною кілометрів занурення вони пройшли гладко, допоки, як згадує Волш, не почули приглушений вибух.
So it got our attention, but we, uh, we didn't know at the time what it was.
Ми насторожилися, бо не знали, що це.
We just knew that we were still alive and everything was functioning well.
Єдине, що ми знали, що ми живі і апаратура в порядку.
All our instruments, indicators said that the dive was progressing just fine,
Звук, що привернув увагу, як з'ясувалося пізніше, була тріщина в ілюмінаторі. На щастя пілотів, отвір не почав протікати, і Трієст успішно приземлився на дно Маріанської западини. Першими непрошених гостей привітало сімейство Камбали.
and it was a fairly high order marine vertebrate, so that was important to see.
Високоорганізовані морські хребетні, це було важливо побачити.
Морська подорож в обидві сторони зайняла дещо більше восьми годин. Однак наслідки вояжу відкрили двері до появи багатьох технічних новинок.
Усе, що ми зробили, було зроблено вперше, і не тому, що ми були першопрохідцями чи винахідниками, але у буквальному сенсі потреба у чомусь мати винахідництва.
Almost everything we did on here was a first, not because we were pioneers uh, or inventors. It was literally, you know, uh, necessity is the mother of invention.
Нам щось було необхідно, і ми повинні були це винайти.
We needed something, we had to invent it.
У результаті занурення Трієста з'явилися вдосконалені моделі підводних світел, камер, двигунів, електричні системи. Однак жодна людина не повернулася на дно морської прірви в Тихому океані. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому японці запустили дистанційно кероване судно, а торік непілотовану подорож батискафа повторив човен, розроблений інститутом Вудса Голла.
Волш вітає зусилля науковців, але водночас не приховує розчарування, що людству бракує технічних можливостей для дослідження таємниць океанських глибин. Уляна Телюк, Голос Америки.